Всім доброго дня! Сьогодні розповім вам про зміни, які стосуються розмірів та умов виплат допомоги на солідарне домогосподарство. Деякі громадяни Чехії та іноземці, які надають безкоштовне житло біженцям з України, допомогу від держави втратять взагалі. Також розповім про зміни в розмірах та умовах виплати гуманітарної допомоги і взагалі, що для біженців з України готує поправка до закону Лекс Україна 5. Маша трошки прихворала, так що буду гудосить, <laughs> не звертайте увагу. Скільки ж чехи отримуватимуть грошей за біженців з 1 квітня 2023 року? Виплати за надане безкоштовне житло для біженців з України Чехія виплачуватиме чехам до червня 2023 року без змін, тобто за таких же умов і в таких же розмірах, як і в першому кварталі 2023 року. Детально про розмір та умови виплат розповідаю в відео «Як чехи на біженцях заробляють». Після червня 2023 року отримувати матеріальну допомогу будуть тільки ті громадяни Чехії, хто надасть біженцям безкоштовне житло під власним дахом, тобто будуть проживати разом з біженцем. За одного біженця з червня 2023 року громадяни Чехії отримуватимуть 3 тисячі крон в місяць. Максимальний розмір допомоги від держави становитиме тільки 9 тисяч крон в місяць, тобто чех зможе у себе заселити тільки трьох осіб, трьох громадянин України з візою тимчасового захисту, за яких йому держава щось заплатить. Всі інші біженці будуть заселені на безкоштовній основі, за них громадянам Чехії держава допомагати матеріально не буде. З червня 2023 року громадяни Чехії, хто надавав біженцям з України окреме безкоштовне житло, отримувати матеріальну допомогу від держави більше не будуть. Такі нововведення Палата депутатів Чехії схвалила в поправці до закону Лекс Україна 5 24 лютого 2023 року. Окрім змін розмірів та умов виплат допомоги на солідарне домогосподарство громадянам Чехії, хто надає безкоштовне житло біженцям з України, поправка до закону Лекс Україна 5 змінює також розмір виплати гуманітарної допомоги для біженців з України. З 1 липня 2023 року біженці з України отримуватимуть гуманітарну допомогу, починаючи з першого місяця перебування в Чехії по візі тимчасового захисту, яка дорівнюватиме чеському прожитковому мінімуму. Тобто з 1 липня 2023 року гуманітарну допомогу, починаючи з першого місяця перебування по візі тимчасового захисту в Чехії, будуть виплачувати в розмірі 4860 чеських крон в місяць на одну дорослу особу. Для осіб з інвалідністю розмір допомоги становитиме 7290 чеських корун в місяць. Для дітей до 6 років розмір гуманітарної допомоги становитиме 3490 чеських крон в місяць. Для дітей віком від 6 до 10 років розмір гуманітарної допомоги становитиме 4188 чеських корун в місяць. Для дітей віком від 10 до 18 років розмір гуманітарної допомоги становитиме 3490 чеських корун в місяць. Для дітей з інвалідністю розмір гуманітарної допомоги становитиме 5235 чеських корун в місяць. В інших випадках розмір гуманітарної допомоги зменшується до 3130 чеських корун в місяць. І з 1 липня 2023 року гуманітарна допомога в розмірі чеського прожиткового мінімуму біженцям з України буде виплачуватись тільки перших 150 днів. Після 5 місяців уряд праці вже буде більш детально і суворіше перевіряти біженців з України, а саме перевіряти доходи, але доходи вже не тільки з чеських джерел, не тільки доходи, які біженці отримують в Чехії, але вже доходи, які біженці отримують з України, наприклад. І якщо уряд праці дізнається, що біженцю достатньо коштів для існування, що коштів вистачає на основні потреби, на житло, то біженець, відповідно, втрачає право на гуманітарну допомогу, також втрачає право на соціально безкоштовне житло. Тобто, якщо такий біженець проживає, наприклад, у чеха, який надає йому безкоштовне житло, разом з цим біженцем проживає, і уряд праці дізнається, що у такого біженця достатньо коштів, що цей біженець може винаймати собі житло сам за власні кошти, то тут вже не тільки біженець втрачає право на безкоштовне житло, а і чех, який надає цьому біженцю безкоштовне житло, втрачає право на отримання допомоги на солідарне домогосподарство на цього біженця. Ще поправка до закону Лекс Україна 5 обіцяє збільшення гуманітарної допомоги на суму витрат на житло. Але ще потрібно довести уряду праці, що біженець з України не може себе з якихось причин забезпечити роботою та заробітком. Ось такі зміни для біженців з України в Чехії готує поправка до закону Лекс Україна 5. Якщо вам було щось незрозуміло, будь ласка, свої запитання залишайте під цим відео. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі. Нashledanou!